Чемпіонати міста та області, всеукраїнські змагання Криворізька федерація самбо проводить у 2024-му чи не найпродуктивніший за останні 2 роки спортивний сезон. Окрема увага актива та керівництва осередку приділена участі криворіжців у міжнародних стартах. Звитяги на спортивному фронті в підтримку України. Таким видалось це півріччя і для вихованки відділення самбо ДЮСШ №7 Валерії Захаревич. Наша землячка, представниця національної збірної, стала учасницею кількох міжнародних змагань, в яких досягала максимального результату та завершувала фінальні поєдинки перемогами. Пляжне, спортивне, а віднедавна і бойове. Криворізька спортсменка за останні роки лише додає у кожному з цих розділів боротьби самбо та не полишає крокувати до заповітної мрії. Ціна якій – важка робота в спортзалі, навчально-тренувальні збори в складі української збірної та постійна змагальна практика під керівництвом криворізьких фахівців. Сьогодні у спортивній середі віце-президент міської федерації самбо, дзюдо та сумо Руслан Лущиков та майстер спорту України Валерія Захаревич. Дякую, що завітали до нашої студії. Перше запитання до тебе, Валерія. Як то кажуть, можна сказати вже, я думаю, що я не помилюсь, що завдяки тобі сьогодні пишеться така нова і окрема сторінка історії розвитку самбо на Криворіжжі. І все це завдяки роботі і досягненням, які слідують за важкими тренувальними у спортивному залі. Ну, ні для кого не секрет, що перемоги даються лише важкою працею. Як так склалося для тебе, що самбо стало для тебе видом спорту, ну, дійсно, от, довжиною у життя?
Ну, так як я самбо займаюся з самого дитинства, то дійсно цей вид спорту довжиною з моє життя. Цей вид спорту мені дуже подобається, він дуже такий гармонійний, я б сказала. І сила, і розум. Ці тренування, вони тобі надають таку закалку характера дуже гарну, витривалість, сила волі виховується. І що зараз у нашому житті дуже необхідні ці якості. Це були секційні змагання, і я зайняла третє місце. Це мої найперші такі змагання були у 2007 році.
А чи можеш назвати от вік, у якому, в принципі, твої перемоги вже стали для тебе більш суттєвими і вже спонукали тебе навіть до підвищення спортивного класу?
Найсуттєвіша перемога була у 2019 році, це перше золото на чемпіонаті України. До цього були бронзи, але найголовніше – це золото.
І після цього пішли більш жорсткі, складніші тренування, їх стало більше, почалися тренувальні збори, і після цього пішов мій спортивний зріст.
Угу. Руслане, на початку нашої зустрічі я сказав, мабуть, теж думаю, що не помилився, що саме цей 2024 рік, якщо порівнювати його з початком повномасштабного вторгнення в Україну, він став от дійсно таким продуктивним. Я маю на увазі, перш за все, що тривала робота, майже щодня тривала робота у спортивних секціях і відбувалися змагання. Як змогли досягти такого рівня?
Ну, в першу чергу дуже дякую за запрошення. Хочу подякувати Збройним силам України, голові оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу, нашому президенту Криворізької федерації та НФСУ Євгенію Панирка, які надають змогу зараз в такий важкий час даватися тренуватися нашим дітям, зростати і в психологічному стані давати всебічну допомогу. А тепер по вашому питанню, да, наш рік дуже напружений. Ми досягли висот не тільки в нашій області, а в Україні і на європейських і світових змаганнях.
Ну, якщо от характеризувати саме той момент, що Кривий Ріг став останнім часом базою проведення навіть обласних змагань, це говорить про те, що
У нас велика база, на якої ми проводимо змагання різного рівня від всеукраїнського до обласних городських змагань.
є, тобто спробували себе проявити вже і на всеукраїнському рівні. Знаємо, що був турнір навіть на призи президента Федерації.
Так, у нас. Так, да, було і бойове самбо, і спортивне.
Запрошували гостей провідних чемпіонів з України, наскільки відомо.
Так, у нас були там дуже великі зірки, як то кажуть, на цих змаганнях. Зараз вони теж показали на цьому європейському старті вместе з Валерією Захаревич. Вони разом виступали в збірній команди України. Да, показали теж результати. Валерія Захаревич нас всіх здивувала, показала найпотужніші свої бої. Ми за неї дуже раді, дуже, як вам сказати, Криворіжжя за нею пишається все наше.
І про це ми поговоримо більш докладно, коли перейдемо все ж таки до моменту, що Валерія не так давно спробувала себе у розділі самбо, саме бойове самбо. Валерія, наскільки це складний вид? І чи був він для тебе складним і важким от у перші дні, будемо казати, тренувань і вдосконалення?
Ну так, я скажу, для мене це було дуже складно, тому що потрібна ударна техніка, її в мене не було. Але завдяки тренуванням, завдяки тренеру Новоселцю Анатолію Васильовичу, Шпильову Сергію Дмитровичу і тренерам нашої збірної, Це все зараз є. І дуже складно було для початку поєднувати як боротьбу, так і ударну техніку. Іноді, буває, забуваєш про одне і використовуєш тільки друге, а коли згадуєш про друге, то навпаки виходить. Але після цих змагань все нібито вже набагато краще, але для 2,5 місяців тренувань це, я вважаю, дуже непоганий результат.
Так, дійсно, і зважаючи на те, що от бойове самбо для тебе був новим розділом, чи варто було і чи ти робила це, аби переглядати поєдинки вже дівчат, які роками займаються цим розділом саме бойового самбо, тобі ж твоїми потенційними суперницями на змаганнях?
Так, в мене є дівчата, навіть перед цими змаганнями я вже переглядала минулі сутички своїх суперниць. І також я знаю, що на майбутні міжнародні всесвітні змагання будуть певні дівчата, які вже дуже давно цим займаються. Є їх відео, я переглядаю, визначаємо їх слабкі місця з тренером і зрозуміло, що постійно працюємо.
Зупинимося саме от на міжнародних стартах, які відбулися в Арменії і які стали, будемо казати, такою стартовою точкою твоєю для того, щоб продемонструвати вже себе гідно, принаймні, саме у розділі бойового самбо. Чим запам'яталися тобі ці змагання, це перше випробування?
Ну, ці змагання для мене запам'яталися найперше тим, що це дебютні мої змагання, і дуже хвилююче було виходити, особливо на першу сутичку, тому що в спортивному самбо ти знаєш, з чого почати, а тут такий невеличкий сюрприз може бути. І запам'яталося тим, що це моя перша така серйозна міжнародна перемога серед дорослих. Це Кубок світу, поки найбільші бали для всесвітніх ігор.
Угу. Руслане, коли повезли Валерію в Арменію, у вас одразу були сподівання на те, що все вийде, як от ставки розставлялися? Тобто, чи розраховували ви на успіх?
Ми обов'язково всі вірили в неї, і всі чекали від неї тільки перемоги.
Ну, думки думками, а хвилювання були, напевно.
Хвилювання були, особливо Євген Понирко там був присутній, сам присутністю своєю допомагав, підтримував Валерію Захаревич і надавав їй всебічну підтримку.
Майже хотів вибігти, мабуть, <laughs> на фінальний поєдинок і допомогти. Да.
Так, підтримка – це найголовніше.
Всі чули, всі чули.
Всі чули саме про підтримку. Що говорять тренери збірної України от, стосовно твоїх таких перших спроб і перших результатів?
Ну, для початку вони дуже всі переживали за мене, за всіх дівчат, тому що бачили, що нам важко, ми ще не все вміємо, але все одно вони вірять в нас, підтримують і навіть не сумніваються, що ми будемо перші всюди.
Піде, не піде, да, як?
Але дуже-дуже раділи, коли ми перемогли, тому це для них таке щастя. Адже ми перші дівчата, хто перемогли на цих змаганнях в історії бойового самбо.
Вона виступала не тільки за себе, вона виступала за всю країну нашу. Для нашої країни зараз дуже потрібні перемоги в такий важкий час.
Ну, мені особливо запам'яталося, коли я бачив тебе на п'єдесталі і коли грав гімн України, я просто бачив, як ти емоціонально все сприймаєш, і там ніяких питань більше не було цього. Нетривала перерва і черговий вояж, а з ним чергові успіхи на спортивній ниві. Нещодавно українська делегація найсильніших збірників побувала у Сербії, де проходили міжнародні змагання з боротьби самбо. Кадри кількох запеклих протистоянь цього турніру за участі Валерії пропоную переглянути в наступній відеодобірці. Валерія, поїздка до Сербії, наскільки це для тебе було теж важке випробування, чи вже у порівнянні з Арменією ти вже налаштовувалася більш спокійно?
Все одно були великі такі хвилювання, тому що там одні суперниці були, тут інші вже, і результат міг би бути зовсім іншим. Але психологічно та морально ми настроювалися, готувалися до цього. І я вірила в себе, свої сили, тренера в мене вірили. У нас була максимальна підтримка від нашої збірної, від всіх тренерів, всіх представників України. Тому перемога обов'язково повинна була бути. І найголовнішим, таким принциповим було це фінал із представницею ФІАС-1.
Це найголовніша сутичка була. І як перемога важлива для мене, для нашої збірної і для нашої країни на даний момент.
Ну, до цього підійдемо трошки пізніше ще. А загалом скільки країн, скільки суперниць виставив, це, я так розумію, був вже чемпіонат Європи, Сербія.
Так. Загалом на чемпіонаті Європи було 28 країн. І
У порівнянні з Арменією набагато більше, я так розумію. В Арменії, здається, 16, ти казала.
так, більше. І тут було три вікових категорії: дорослі, юнаки та юніори. Дівчат на цей раз набагато більше привезли з бойового самбо. В кожній категорії були дуже такі достойні суперниці. У мене було дві сутички: перша із хорваткою за вихід у фінал, і друга із представницею ФІАС-1.
До речі, поєдинок от саме з росіянкою, він пройшов без провокацій, він пройшов як для тебе? От не було ніяких там, чиста була боротьба і все таке інше.
Так, на даний момент ця сутичка пройшла спокійно, без всяких провокацій. І найголовніше було, навіть якби вони були, абстрагуватися від них, не звертати на це увагу і продовжувати.
Угу. Ти розповідала після поїздки до Арменії, що вас якось так розводили, намагалися розвести і білорусів, і росіян від українців. А тут я дуже здивувався, що до фіналу саме потрапила представниця Росії. І я так розумію, що це все через принципи, з якими живе саме країна Сербія, що стосунки між цими країнами зараз вони, ну, ні до чого у спортивному плані не призводять. Тобто ні до якої ні толерантності, ні нейтралітету, а навпаки, ви проходили всі етапи, і росіянка могла бути не тільки у фіналі, я так розумію, так?
Так, вона могла і зі мною в першій сутичці бути.
Угу.
Так, Сербія така дуже важка країна, я б сказала, тому що всюди бачите їх, ці прапори, і трошки було важко морально.
Угу.
То намагалася менше виходити на вулицю, тільки от тренування і потім вже змагання.
Руслана, а як загалом проявила себе українська збірна на змаганнях у Сербії? Бо, судячи з першого дня, от перші повідомлення, коли вже пішли перший день змагань, і одразу так вибухнули саме українці. Декілька золотих медалей, декілька срібних медалей. Тобто успіх у порівнянні з Арменією теж такий був, ну, вибуховий і...
Я б навіть додав трішечки більше. Скарбничка наша була дуже велика, дуже багато золотих медалей. Зборна взагалом виступила дуже яскраво, хоч і команда зайняла друге місце, але взагалом то ми виступили в ворожій країні, я би її назвав би, бо Сербія, вона толерантна до москалів. Ситуація в тому, що навіть на кордоні роздягали чоловіків і дивились, не було в них Татуїровок на щось на кшталт Азова. Перевіряли чоловіків, дівчат не трогали, а чоловіків так перевіряли. І у поліцейських навіть було свастика зетки. Поэтому Валерія Захаревич з-за цього абстрагувалась, вона молодець в цьому плані, психічно підійшла до цих змагань. Всебічна підтримка наших президента, всіх наших Збройних сил, Олександра Юрійовича, ще раз повторю. Ми на цьому не дивимося на це, йдемо вперед, включили свій, як то кажуть, локомотив і йдемо до перемог.
До речі, локомотив запущено, як вже сказав Руслан. Валерія, розкажи, будь ласка, про те і нагадай, мабуть, не всі про це знають, що означають ці європейські змагання для тебе в контексті от майбутніх звершень, потенційних, будемо казати.
Ці європейські змагання для мене це друга ступінь до всесвітніх ігор. У нас є 4 змагання, які дають певну кількість балів для відбору. І від Європи нас повинно поїхати 2 людини. Тому йде дуже така запекла боротьба та конкуренція щодо цих балів.
Тобто, скільки етапів має відбутися до всесвітніх ігор, аби заробити максимальну кількість очок?
Два ми вже назвали, вони пройшли.
Так.
Ще буде Кубок світу в Киргизстані і чемпіонат світу в Казахстані.
Ну, Киргизстан, я так розумію, це поїздка до Киргизстану Україні не світить, якщо розглядати Киргизстан як країну теж з колишнього СНД.
Поки що невідомо.
Чи розглядаються такі моменти, чи ще це так, у процесі?
Це ще вивчається в процесі.
Вивчається все ще у процесі.
Головне, щоб не було проблем у збірних наших.
Угу. Угу. У Казахстані, пам'ятаю, що ти говорила, що у Казахстані там буде ще більше представництво, має бути ще більше представництво, оскільки це азійська країна і там буде багато представниць саме азійської школи бойового самбо, які дуже давно і від дитинства, да, займаються просто цим розділом. І у цьому є важкість, потрібно готуватися.
Ну, загалом від кожної країни практично по одній представниці в категорії це 100% буде. І так як зберуться всі країни світу, буде дуже багато людей і це буде цікаво, тому що є дівчата, які займаються боксом, і також вони йдуть ті, які займаються змішаними єдиноборствами, ММА, також сюди будуть іти.
Угу.
Зараз Були якраз азійські ігри, але серед юнаків та юніорів, і теж дівчата з бойового були.
Угу.
І ти продивляєшся, вже знаєш приблизно, хто в тебе буде. Зараз будуть наступні також змагання, азійські і африканські ігри. І також будемо дивитися, хто вже по суперницям, і зрозуміла річ, що готуватися.
Тим більше, що Всесвітні ігри – це така собі мала олімпіада, і там буде представництво, ну, можна казати, планетарного масштабу вже, да?
Так.
Наскільки я розумію. Валерія, чи бачиш ти, над якими помилками потрібно зараз тобі працювати, аби більше вдосконалюватися у бойовому самбо?
Так, помилок дуже багато, тому що, скажімо, початківець, так.
Тільки зайшла, да?
І з тренером пропрацьовуємо одразу після приїзду на тренування і розбираємо кожне відео пошагово, щоб подивитися, де саме та помилка. Їх досить багато, я б сказала.
Тобто фактично почала займатися боксом.
Так.
Зважаючи на те, що пан Новоселець – це тренер саме з боксу. Я зрозумів. У чому для тебе є на сьогоднішній день важкість? Як ти сприймаєш от поєднання двох тренувань – боротьби і боксу? Чи не виснажує воно тебе настільки, що ти просто зранку не можеш прокинутися, будемо казати так?
Ці місяці в мене було два тренування щодня. Спочатку тренування з боксу, потім робота основна і далі ще вечірнє тренування на килимі. То, я скажу, дуже воно виснажує, тому зараз в мене трошки такий відпочинок іде, десь півмісяця відпочину, і далі також набирати обороти, і знову тренування, тренування і підготовка.
До речі, Руслане, чи дають оці дві перемоги Валерії право вже підніматися у спортивному класі і вже з ступеня майстра спорту України вже переходити на майстра спорту міжнародного класу? Чи є такий запит?
Я вважаю, що вона вже майстер спорту міжнародного класу. Я так розумію, її ще не вручили, так, Валерія?
Мене не подавали.
Не подавала. Ну, я думаю, вона вже на рівні міжнародного класу майстра спорту зараз.
Принаймні успіхи вже, да, про це говорять самі за себе.
Так. Ну, я думаю, вона скоро буде міжнародним майстром спорту. Вона вже набрала дуже велику кількість балів, зараз вона на першому місці йде. Головне, їй ще дуже гарно виступити на чемпіонату світу. І я думаю, со 100%, що вона вже буде на Азійських іграх всесвітніх.
Що ж, бажаємо успіху в цьому плані.
Дякую.
Що ж, мені залишається зараз побажати спортивних успіхів і тобі, Валерія, і вам, Руслане, всьому осередку Федерації самбо Кривого Рогу, от, українським спортсменам.
Дякую.
Хочеться вірити, що курс, який обрала криворізька самбістка для досягнення найвищого рівня професіоналізму і майстерності, буде без прикрих невдач, а лише успішним та сповненим мотивації. Дякую нашій гості, нашим гостям обом за те, що прийшли. Вам, шановні глядачі, за увагу і нехай щастить.